А зараз дивимося ваші світлини. Сьогодні, саме сьогодні, двадцять другого листопада, в усьому світі відзначають День сина. Син – це продовження роду. Це, це опора, підтримка для батьків. Тому саме вашим синам ми присвячуємо наш фотофлешмоб цього тижня. Передаю слово Людмилі Барбір і дивимось на великий екран.
А, перше дуже миле фото надіслала нам Тетяна Свирщ. Моя гордість і надія, плоди нашого кохання. Найдорожчі синочки Святославчик і Владислав. Підписала світлину Тетяна.
Ніф-ніф, нуф-нуф і наф-наф. Далі.
Ой, круто. Олена Лаптінова надіслала фото своїх синочків двійнят. Боже, завжди мріяла про двійнят. Це, це я особисто моя ремарка.
Ага.
Это наши два капитана Артем и Ярослав. Скоро им исполнится по пять лет. Очень долгожданные и любимые. У нас есть три старшие дочки. Очень не похожие друг на друга. Любознательные, ужасные, непоседы и большие шкодники. Боже, яке щастя мати таку велику сім'ю.
Українські моряки ростуть! Чи стануть моряками, можливо, інша професія буде. Побачимо, поживемо далі.
А ось Надія Горі надіслала фото вже дорослого сина. Це Олександр, моя гордість, йому двадцять років. Мрія його здійснилася. Зараз він працює в Лондоні. Ми за ним дуже сумуємо і чекаємо на його повернення.
М-м. Цікаво. Непогано вам закордонного досвіду.
Цікаво, ким працює.
Ага.
Угу. Треба було написати. Мої улюблені синочки, мої захисники і помічники люблять разом з татом готувати.
А.
Світлину надіслала Лілія Аветісян.
Це дуже мила світлина, я, я, я вважаю, коли з синами у батьків, у татуся от такі міцні зв'язки, і татусь на кухні вареники роблять.
Так, і коли татусь на кухні.
От круто.
Ой, щаслива мама, вам пощастило.
А мама спить далі.
О. Лілія Подгородецька надіслала нам наступну світлину. Моєму синочку Макарчику три місяці. Він справжній подарунок долі, адже маємо вже двадцятидвохрічну доньку і тринадцятирічного сина. Ми з чоловіком навіть не сподівалися, що наше сімейне життя ощасливить цей скарб. Народжуйте діток, навіть коли вам за сорок. Саме тепер ви зможете насолодитись батьківством, сповна відчувати любов і молодість, щастя і підтримку старших дітей, написала Ліля.
Маленький Макарчик, маленький українчик, а буде великий. Сподіваємося, щасливий далі.
Наталія Якимова надіслала нам наступне фото. Наш синочок Костик, йому майже три роки, супер енергійний, ми його дуже любимо. Це наш різдвяний подаруночок, це наше майбутнє.
А що він так в, в, в руці тримає? Ти не бачиш, що це таке?
Схоже на пістолет, ні?
Ну, <laughs> у всіх у хлопчиків мають бути такі іграшки.
Нормальна іграшка.
А, хоча в мене було е, багато машинок. А, друзі, надсилайте ще світлин, фотографії, чекаємо. Розповідайте про ваших синів, маленьких, великих, про їхні успіхи, досягнення в житті, про їхнє захоплення, про свою любов до них. А, доповнюйте фото історіями та хештегом сніданок нижнє підкреслювання син. А також не забувайте про наш сніданківський інстаграм.